Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Військовослужбовець п'ятдесят дев'ятої бригади «Південь» не готували не до оборони, бригаді не дали можливості захистити Чонгар, пише журналіст Юрій Бутусов. Прочитав інтерв'ю генерала Соколова про причини швидкого захоплення півдня України. За чотири дні Росія захопила територію розміром більше Швейцарії, майже без спротиву і відкрила коридор у Крим, оточила Маріуполь. А тепер за цю землю йдуть жорстокі бої. Запитав військовослужбовця, який на той момент, двадцять четвертого лютого, був у складі п'ятдесят дев'ятої мотопіхотної бригади. Зараз служить в іншому підрозділі і став учасником тих подій. Почитав інтерв'ю, що у ворога була велика перевага на Чонгарі та на Дніпрі, і тому його не можна було зупинити, а питання в іншому. А хіба хтось намагався зупинити ворога на Чонгарі? Враження з того, що відбувалось, склалось зовсім інше. У неділю тринадцятого лютого о двадцятій нуль нуль командний склад п'ятдесят дев'ятої мотопіхотної бригади викликали на нараду до генерала Соколова. Бригада на той момент знаходилась на полігоні Широкий Лан. Було поставлене завдання негайно переміститись на полігон під Олешками Херсонської області. На наступний день ми прибули під Олешки і почали розгортати польовий табір. Ми читали новини, що можливий напад, але насправді ніякої підготовки до оборони не відбувалось взагалі. А що ж було? Близько тисячі людей дев'ять днів жили на полігоні в Олешках взимку у брезентових палатках та займалися побутовими питаннями та самозабезпеченням. Кожного вечора були тривалі наради командного складу, присвячені адміністративним питанням. Часу на бойову підготовку просто не було. Копати позиції на Чонгарі було заборонено, тому що там приватна земля, фермери не дозволяють. А за відсутності військового стану ми не мали права рити окопи самостійно. Численні мости та дамби ніхто не готував до підриву. Охорона навколо мостів не розгорталась, нікого на мостах та дамбах не було. В тилу взагалі було повністю пусто, ніякої територіальної оборони не розгортали. Це був абсурд. В інтернеті усі говорять про війну, а у військах не робиться нічого. Південь не готували не до оборони, бригаді не дали можливості захистити Чонгар. Перед нами стояв сто тридцять сьомий батальйон морської піхоти, в якому було п'ятдесят відсотків складу і частина з них взагалі не підготовлені строковики. Цей підрозділ виконував фактично функції спостереження на фронті в сто п'ятдесят кілометрів, тобто оборонятись вони могли тільки символічно. І ми сто тридцять сьомому батальйону нічим не могли допомогти, бо п'ятдесят дев'яту бригаду не розгорнули на шляхах наступу противника, ми жили в Олешках. А так, фактично п'ятдесят дев'ята бригада, навіть не встигнувши зустріти противника, одразу потрапила в оточення. Та не оборонялась на вигідних підготовлених рубежах, а проривалась, була змушена рятувати сама себе. Після авіаційних та артилерійських ударів росіян бригада почала збиратись по тривозі, готуватись до руху. Близько восьмої нуль нуль штаб бригади отримав інформацію від спецслужб, що росіяни готують вертолітний десант на Антонівський міст у нашому тилу, щоб оточити бригаду. Очевидно, таку ж інформацію мали отримати і усі інші структури сил оборони. Але об тридцять російський вертолітний десант без перешкод захопив Антонівський міст, на якому не було навіть елементарної охорони, не було протиповітряної оборони. Антонівський міст та міст на Каховський ГЕС мали стратегічне значення. Якби вони були підірвані, ворог би не зміг наступати на правобережну Україну, і міст мав би бути знищений. Але і цього не сталося. В результаті розрізнені підрозділи п'ятдесят дев'ятої бригади та сто тридцять сьомого батальйону навіть не мали змоги чинити організований спротив. Нам просто не дали такої можливості, і ми з боєм пробивались через захоплений противником міст зі значними втратами, і російські колони дійшли до мостів через Дніпро за кілька годин майже безперешкодно. Над нами постійно безперешкодно літали літаки та гелікоптери противника та завдавали удари. Двічі пролетіли і наші героїчні штурмовики. Треба сказати чесно, управління військами на лівому березі майже одразу після початку вторгнення було втрачено. Хаос, усі виходять як можуть. В коментарях до допису Бутусова пишуть наступне. Подякуємо Єрмаку за османські домовленості. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.